Вітаю всіх! З вами я, Олександр Чайка, на каналі PeterFish, снасті, запчастини і ремонт. Сьогодні поговоримо про дуже популярну катушку Ryobi Ecusima. Велика родина Ryobi складається з трьох бабусь чи дідусів, як ви хочете називайте. Ecusima, Заубер і Exia. Всі інші моделі з додатком нових якихось літер, вони зроблені на базі цих котушок. Значить, про Екусіму казали вже дуже багато, і, в принципі, на нашому ролику, коли ще він йшов російською мовою, я теж розповідав, можете подивитися, якщо у вас саме така котушка. Але я стараюся робити такі відео, щоб вони були універсальні для всіх користувачів котушок. І багато майстрів, починаючих майстрів, не тільки починаючих, я і досвідчених, можуть дізнатися багато чого нового. Зараз, коли я вже не так залежу від клієнтів, коли в мене їх достатньо, можу розповідати вам про деякі такі таємниці, які зможуть статися в нагоді і моїм безпосереднім конкурентам. Якщо ви вдячні мені, будь ласка, обов'язково про це напишіть, прокоментуйте, ну і так далі. Щоб я знав, що це комусь корисно. Поїхали. Значить, поїхали. Значить, серед всіх цієї родини, значить, Ecusima відрізняється від інших моделей тим, що вона побудована на базі кулісної подачі шпулі. Шпуля, цей бортик, ця різниця між верхом і низом тут невисока, а тому, в принципі, зроблено на базі куліси. Exia і Заубер, там намотка трошки ширше, і, значить, вона відповідає довжині нескінченного гвинта. Так, поїхали. Значить, різниця між різними комплектаціями Екусіми може складатися з декілька основних різниць. Перша, саме проста різниця, значить, чи є підшипник під шпулею. В моїй комплектації, яка зараз в мене в роботі, дві Екусіми, тут підшипника нема. Але, в принципі, це не смертельно, це не принципово. Саме принципова різниця, як буде влаштований ролик. Значить, ролик рідний, оригінальна комплектація, яка мені потрапила на стіл. Я не знаю і не можу вам поки що пояснити, може це якісь різні виробники. Значить, в мене ось такі коробці Ecusima 3000V.
Але знову скажу, що вони відрізняються. Це якась польська комплектація, і тут різниця суттєва саме в ролику. Ролик зроблений, поставлений неправильно. Я бачив такий самий ролик неправильний в Заубері. В останньому, боюсь помилитися, здається, Заубер CR. Да, значить, ролик він має тут оригінальний суцільний отвор. І через те, що він має суцільний отвор, не має буртика, такого буртика упору під підшипник. При нестатичному, але саме динамічному навантаженні цей ролик починає тертися об так звану тарілочку. Тут тарілочка з таким упором у Shimano теж таке використовують, так звана тюнінг-шайба у Shimano. Вона тут у Ryobi несе приблизно ту саму функцію. Але давайте, значить, це ще раз поговоримо. Коли ролик стоїть на місці, і так от на місці його перевіряють, він тут обертається нормально. Це вже я замінив, поставив правильний ролик. І багато виробників, там, Флагман, Сівейда, якісь недорогі котушки, значить, вони роблять таку велику помилку. Якщо є можливість замінити, поставити правильний ролик, чи купити у мене, чи може в якомусь іншому місці, чи замовити у токаря, будь ласка, з цим скористайтеся. Значить, про що я маю на увазі? Значить, коли ви намотуєте шнур, трошки переставлю камеру, поставлю вище. Коли ви намотуєте шнур, значить, навантаження получається у нас ось таке. Ротор обертається навколо своєї осі, і навантаження на ролик іде в тій площині, в цей бік. Тобто шнур тут, і він змотується, тобто діє сила, яка штовхає ролик туди. Якщо не буде там упору, то цей ролик буде тертися об тарілочку. Так сталося з оригінальним роликом, який був тут. Значить, він вже втратив 0,3 мм. 0,3 мм від початкової товщини 0,3 – це достатньо велика цифра для риболовних катушок. Це більше, ніж багато шнурів, якими ми з вами користаємось.
Це хіба що жилкою користатися, і щоб потім цей шнур не провалився. І ця цифра мала збільшуватись, витиралась тарілочка, витиралась фторопластова шайба. І якби цей ролик не був замінений, це ставалося би тільки гірше. Ну ось, по суті, і все. Перевірте свої Екусіми, перевірте свої Заубери, перевірте свої там Сівейди і інші котушки. Якщо така проблема є, можете звернутися до мене, сказати параметри цього ролика. Є, я зустрічав котушки, які можна ставити ці ролики. Є в мене інші ролики інших виробників. Можете замовити шайби, прокладочки якісь різні. Ну, а якщо відео сподобалось, якщо сподобалася моя порада, будь ласка, дайте мені про це знати. До зустрічі!